На Прикарпатті в автотрощі загинули троє людей. сімнадцятирічна водійка без посвідчення зіткнулась з іншим авто, виїхавши на зустрічну смугу. Аварія трапилась дев'ятнадцятого серпня на дорозі Мукачево-Львів між Крилосом та Тязевом.
сімнадцятирічна жителька Галича, керуючи автомобілем Opel Insignia, без водійського посвідчення та права керування транспортним засобом, виконувала маневр обгону та перетнула осьову лінію розмітки. Керманичка виїхала на смугу зустрічного руху, де допустили зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Октавія». Останнім керував мешканець Чернівців тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Він рухався у зустрічному напрямку по своїй смузі руху.
Внаслідок аварії обидва водії загинули на місці події.
Пасажир автомобіля Opel Insignia дві тисячі четвертого року народження, мешканець Галича, помер у кареті швидкої допомоги. А пасажирку автомобіля «Шкоди» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, мешканку Вінниці, госпіталізували. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна смертельна аварія сталася цього ж дня у Надвірній. Юний мотоцикліст збив пішохода-пенсіонера. Чоловік помер у швидкій.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один зупинився на правому краї проїзної частини дороги та переходив дорогу. У цей момент назустріч йому рухався мотоцикліст, який лівою передньою частиною мотоцикла вчинив наїзд на чоловіка. У результаті Д Т П сімдесятишестирічний пішохід, мешканець Надвірної, від отриманих травм помер по дорозі до лікарні. Мотоцикліста та його пасажира доставили до лікарні. Йдеться про мешканців села Гвізд дві тисячі восьмого та дві тисячі шостого років народження.
Вони обидва впали на проїжджу частину дороги під час аварії. Водій був тверезий.
Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчики. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.